Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Друзі, село Уличне, Дрогобицький район. Киш. Розігрується такий от жеребчик. В червні йому буде рік. Вася годує. Такий жеребчик, то є син Буржуя. Кобила в нього така, ну, проста гуцулка. Не маленька, але, ну, простенька гуцулка. Такий жеребчик, коні тут ходять на випасі. Круглий рік в табуні. Як курча не дасться познімати. Цей жеребчик розігрується. Розігрується він в Тіктоці. В Тіктоці на каналі. Я скину ссылку каналу. Хто би мав бажання, один білетик коштує 500 гривень. Хто би мав бажання прийняти участь, будемо тільки раді. Такий от красивий, має гарну вузеньку лисину. Жеребчик спокійний. Коні всі тут тихі, спокійненькі. Син Буржуя. Кажу, на цей ссылку лишу в описі, а номер карточки закріплю за цим. Закріплю в коментарях. Так що, хто має бажання прийняти участь, ласкаво просимо. От такий от жеребчик. Такий от красавець. Десь в середині червня буде йому рік. Такий от красень. Тато у нього дуже моцний. Кобила, кажу, кобила проста гуцулка. Для роботи буде то все, ну, то, що треба. Я думаю, як хтось собі за 500 гривень виграє такого жеребчика, це буде сила. Такий от жеребчик. Таке тут гарне господарство у Васі. То сімейна фазенда Коханців. Таке от господарство. Так що приймайте участь. Приймайте участь в розіграші. Всім будемо раді. Номер цей каналу буде в описі, а номер карточки закріплю в коментарях. Наразі дякую всім за увагу. Гарного перегляду. Будьте здорові, мирного неба. Слава Україні! Всім гарного дня!